Мадяр помстився Росії за блекаут, який вони вчинили в Україні. Три російські області без світла, води й зв'язку. Що буде наступною ціллю? Чи реально дотягнутися до Москви? І що відбулось в Україні під час останнього російського удару? Говоримо про це у сьогоднішньому випуску. Підпишіться, будь ласка, друзі, на цей YouTube канал. Не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Нам ще от стілечки залишилися до 100 тисяч. Давайте швидше доб'ємо цю цифру. Ну, а поки що будемо починати. І будемо починати саме ось з таких кадрів. Подивіться, будь ласка, на це вогнище, яке палає. Це палають російські ТЕСи, ТЕЦи, російська енергетична інфраструктура. Фактично, три регіони Росії в темряві. Чому? А тому, що 8 листопада жителі, ну, наприклад, Білгорода раптово опинилися в цій самій темряві. 20 тисяч людей залишилися без електропостачання після точних ударів по їхнім ТЕЦ. Є там така, або раніше була така ТЕЦ, яка називається «Луч». Це стратегічний об'єкт, і ця ТЕЦ забезпечувала енергію все місто. І от місцева влада там спочатку намагалася пояснити все це роботою ППО. Вона казала про те, що ми все збиваємо, а потім, що ми збили, але уламки потрапили, тому є певні аварії, немає світла, але згодом ми все зробимо. Але зрештою реальність виявилася іншою і набагато жорсткішою для самих росіян, тому що фактично наші влучання в їхню міську інфраструктуру паралізувало все місто і навіть область, більше того. Тому Білгород, Білгородщина залишилися без світла у великій кількості. Ну, а ранком, чому ранком? Навіть вночі, а потім ще й вранці, вже 9 листопада, тобто сьогодні, чергова хвиля відповіді дійшла і до Таганрогу, тому що потужні вибухи на електропідстанції потужністю в 110 кіловольт призвели до масованої пожежі, яку ви зараз спостерігаєте на своїх екранах, і повного колапсу комунальних систем. Мешканці міста одночасно втратили світло, воду, зв'язок, тепло. Місцеві чиновники виявилися абсолютно безпорадними і непідготовленими до таких наслідків, навіть з точки зору того, щоб пояснити, а що конкретно відбулося. Там просто такі тупі люди, які не розуміють, що це була відповідь за те, що вони зробили з Україною. До того, який блекаут Росія зчинила тут в Україні, ми ще обов'язково повернемось. Поки що я вам розповів про дві області, зокрема про Білгородську, в якій ось так от немає світла, і Таганрог, і, відповідно, область цього обласного центру. Але апогеєм став нічний удар по Воронежу, друзі, де атака на головну ТЕЦ-1 позбавила теплопостачання 4 райони міста і понад 1000 підприємств. Це вже був там не окремий якийсь інцидент, це був конкретно, чітко, знаєте, така вибудована, я би сказав, ланцюгова реакція, яка продемонструвала новий рівень можливостей українських сил. Чому так? Я також дещо згодом поясню.
Але треба сказати про те, що всі ці кадри, які ви зараз спостерігаєте, вони були зняті якраз і зафіксовані місцевими мешканцями. В чатах там творилося таке, що просто годі уявити. Але знаєте, що найдивовижніше, що ніхто з них, з цих місцевих росіян, не спитав, а чому так відбувається? Тобто те, що хахли у них винувати, це зрозуміло. Бандеровці, неонацисти і так далі. Все це, звичайно ж, було. Але те, що Путін і його армія лупить по українським енергооб'єктам, і це є наша закономірна відповідь росіянам, жоден житель російських болотяних федерацій не задавався цим питанням, друзі. Але знаєте, чому так відбулося? Все дуже просто. От я часто тут говорю про відповідь, а що ж трапилось? Чому росіяни раптом опинилися в цій темряві? Тут треба згадати слова головнокомандувача силами безпілотників, безпілотних систем Роберта Мадяра Бровді, якого ми часто згадуємо в наших випусках. І от він за декілька там днів, 5 днів тому, він анонсував блекаут на території Російської Федерації. Росіяни, блекаут – це не страшно. Пам'ятаєте, як він казав? Це трішки там певних незручностей, ви призвичаюєтесь, але всією болотяною територією. Тобто, фактично, Мадяр сказав про те, що на всій території Росії без виключення буде блекаут, якщо росіяни будуть гатити по території України і зроблять блекаут нам. Вони нам такий блекаут зробили, це не секрет, у нас дійсно зараз величезні проблеми зі світлом, і от про них я вам просто зараз і розповім. Почну з таких кадрів, друзі, тому що, ну, реально страшно за цим спостерігати. Це, наприклад, Харків. Після ось яскравого блакитного спалаху повністю зникає місто в Харкові, Харківській області, і зараз там є проблеми з постачанням. І не тільки Харків, насправді, ж страждав, тому що безліч регіонів України також, на жаль, були під масованою ракетно-дроновою атакою Російської Федерації в ніч проти там 8 листопада. Росія використала, як ви знаєте, понад півтисячі засобів повітряного нападу. Все, летіло все, від крилатих ракет до балістичних ракет, кинджали, що там ще, калібри, шахеди, інші аеробалістичні ракети. Все це летіло. Але, звичайно, найжахливішим стало цілеспрямоване ураження цивільної інфраструктури, тому що ви знаєте, друзі, що в Дніпрі внаслідок попадання конкретно цілеспрямованого попадання дрону у будинок є загиблі, є постраждалі, серед них в тому числі діти. Кременчук, Горішні Плавні повністю втратили електроенергію одразу одномоментно. Також удари були підступні, терористичні удари були по нашим підстанціям, які живлять Хмельницьку і Рівненську атомну електростанції. Про це Сибіга вранці заявив сьогодні, 9 числа вранці. Він сказав про те, що ми будемо звертатися в МАГАТЕ, ми будемо звертатися в ООН, тому що, ну, це вже ядерна небезпека виходить. Так, як ви розумієте, у росіян взагалі немає нічого святого, їм пофіг абсолютно, ядерна чи не ядерна. Вони наскільки там Запорізькою атомною електростанцією фактично, які фокуси робили, тому їм абсолютно байдуже. Але ось це кадри міст, українських міст різних, причому які поринули в темряву, яку для нас зробили, власне, росіяни, позбавивши нас електроенергії. От Центренерго, наша Центренерго виходить насправді зі страшною заявою. Вони повідомляють, що коли там всі зусилля із відновлення електросистеми після там попередніх атак були зведені на нівець, і станції опинилися у вогні, генерація впала до нуля. Це був наймасованіший удар по нашим ТЕС з початку війни, небачена там раніше кількість ракет, незліченна кількість дронів, які там по кілька штук на хвилину буквально цілили в наші ТЕСи, які ми відновлювали там після нищівної атаки 24-го минулого року. І от місяця не минуло від попереднього удару, і вночі знову ж таки одночасно ворог гатив по всій нашій генерації. І от ми зупинилися, написали в Центренерго, нині нуль генерацій, нуль. Ось це реально було страшно читати, і по графікам відключень ви самі, друзі, розумієте, що ситуація з електроенергією, з електропостачанням у нас дійсно не вельми. Ну, тут треба сказати, що були атаковані, зокрема, розподільчі мережі в кількох регіонах, атаковані досить інтенсивно, і, наскільки от мені відомо, там в Полтавській області взагалі дуже значні пошкодження розподільчих мереж насамперед. Атаки здійснені на кілька великих теплоелектростанцій, на Трипільська, Криворізька, Придніпровська, Зміївська, ну і багато інших атакованих об'єктів. Там Кременчуцька гідроелектростанція, наприклад, так, по ГЕСам теж били. Велика кількість об'єктів взагалі була під атакою, і, відповідно, значну потужність вони відключали. Тобто частково там відключали для того, щоб зберегти на випадок можливих потраплянь і пошкоджень, і ці потужності зараз там запускаються назад в оперування. Тому, дивіться, зараз будуть дуже динамічні зміни в графіках відключень, ви вже їх, друзі, спостерігаєте, частково вони будуть там ставати більш комфортними, частково там, де будуть ідентифіковані значні пошкодження розподільчих мереж чи пошкодження там високовольтної мережі, і там, можливо, будуть навіть там трохи довші відключення для того, щоб відновити потужність якомога швидше, тому що там часом під напругою просто не можна працювати. І деякі об'єкти також будуть виводитись в ремонт, відновлюватись після пошкоджень, щоб це відбулося швидше, їх треба відключати. Тому от зараз у нас така ситуація. І от окупанти вчергове нас намагаються повністю відключити, наші регіони повністю відключити. Їм це не вдалося, це однозначно, тому що ситуація поліпшується після останньої атаки, так? Але те, що відчувається дискомфорт, ну однозначно він відчувається. Чи будуть повторюватись такі ситуації після таких атак протягом зими? А вже ж будуть. Тут не треба десь там вітати в ілюзіях, вони будуть повторюватись кожного разу після атаки такого масштабу. Кілька днів, друзі, будуть вони доволі складні, як зараз, з більшими обмеженнями постачання електроенергії. Ну, а потім ситуація буде переходити крок за кроком до нормалізації, як це вже було. В цьому нема жодної сенсації. І тут виникає головне питання, чи можемо ми, наприклад, дістатися до Москви, скажімо так, да? А чи можемо ми так само вимкнути, відключити Москву? Технічні спроможності є. Це перше, загнати Москву в таку ситуацію можливо. Єдина енергетична система Росії складається з 7 великих макро регіональних енергосистем з центром там безпосередньо в Московському регіоні, і цей регіон отримує 80% електроенергії від трьох теплових електростанцій, тоді як атомна генерація забезпечує там решту цих 20%. І от ключовим елементом системи є московське енергетичне так зване кільце. Да, воно складається з 10 підстанцій, напруга 500 кВт, і ці підстанції, вони розташовані по периметру, приймають електроенергію з магістральних ліній і розподіляють її далі вже безпосередньо по місту. Отже, саме на цю структуру слід націлитись, це не мої слова, слова експертів, так, це розрахована історія. Якщо там завдати удару по стратегічним об'єктам, які мають істотне значення, наприклад, там трансформаторним станціям, вони розташовані на околицях, а не в Московській області, то наслідки можуть бути значно серйознішими. І це якраз може призвести там до відчуття війни не лише в російських регіонах, але й у військових безпосередньо, тому що вони не лише залежать від генераторів, але й отримують електрику загальної енергомережі. Так, Москва захищена, але нічого неможливого немає. І цей блекаут у трьох російських містах якраз і показав це. По-перше, Україна володіє здатністю завдавати симетричних ударів по енергоінфраструктурі Росії. Ну, а по-друге, слова Мадяра виявилися не метафорою, вибачте, а чіткою бойовою програмою. Так, будете робити блекаут нам, будемо робити блекаут вам. Тільки так. Дякую, друзі, залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь, будь ласка, на нього, насипте лайкосів Мадяру. Спасибі, що додивились цей випуск, і до зустрічі.